Дорогі друзі, тиждень тому наша країна знаходилася на краю прірви. Прірви напередодні запровадження надзвичайного стану і бажання втопити Україну і наш Майдан в крові. Тільки ваші і наші рішучі дії дозволили відтягнути на один крок від цієї прірви і цього сценарію. Тільки наш наполегливий наступ і натиск забезпечив зняття злочинного уряду, забезпечив скасування злочинних диктаторських законів. І ми забезпечимо, щоб кожен заручник, який захоплений бандитами і знаходиться в тюрмах, був звільнений. Ми не маємо покинути жодного з них і продемонструвати таку саму рішучість нашої боротьби, як зараз ми робили, коли звільняли Дзіндзю, коли зараз будемо звільняти Дмитра Булатова, який був закатований, знаходився 8 днів під тортурами. І на сьогоднішній день його намагаються кинути в в'язницю. Прямо звідси ми поїдемо, визволимо його і маємо всі разом нашою єдністю забезпечити волю кожному заручнику влади. Так чи ні? Друга позиція. Для того, щоб досягнути результатів і завдань, які сьогодні стоять перед Україною, нам конче потрібна єдність, рішучість і наполегливість. Бо в них всередині йшли думки, дорогі, Майдан втомився, Майдан більше не збереться. З кожним днем на Майдан Незалежності в Україні буде приходити все менше і менше людей. Сьогодні ми продемонстрували, марно вони чекають від нас, від України і від українського народу цього. Майдан сьогодні не лише в Києві на Майдані Незалежності. Майдан сьогодні в кожному куточку України. Майдан не лише на площі. Майдан в розумі українців, бо ми змінилися і ніколи не здатні, не готові і не дозволимо повернути старі часи. Другий фактор нашого успіху.
Це весь світ, який сьогодні демонструє рішучу підтримку України. Я щойно разом з Віталієм і з Арсенієм повернувся з Мюнхену, де проходить зараз світова конференція з питань безпеки і де присутні лідери більше 70 провідних країн світу. Я вам можу доповісти, Мюнхен в ці дні став українським. Він покритий жовто-блакитними прапорами. Наше вітання нашим побратимам по всьому світу. Наше вітання Мюнхену. І всі світові лідери бачили, що Україна сьогодні – це питання номер один. Номер один питання безпеки в світі. Ніхто не може сьогодні натиснути на український народ. Ми забезпечимо, щоб інтереси країни, інтереси народу, інтереси кожного громадянина, бо він є головною цінністю держави, має бути захищені. І ми маємо сьогодні декілька конкретних кроків, бо наша позиція була, нам недостатньо лише слів солідарності. Ми потребуємо рішучих дій по відновленню демократії в країні, рішучих дій по захисту українського народу, українських громадян і українських патріотів, притягнення до жорсткої відповідальності ті, хто виконує злочинні накази про побиття і тортури, і ті, хто віддає ці накази. І вже у вівторок сюди приїжджає керівник <coughs> зовнішньополітичного відомства Європейського Союзу Кетрін Ештон. Для чого саме вівторок? Бо вівторок, 4 числа, нова сесія Верховної Ради. І саме на Верховній Раді ми маємо забезпечити відновлення конституційного порядку в Україні, відновлення злочинно зґвалтованої Конституції 2004 року і забирання неналежних повноважень у тих, хто віддає накази про знищення України, знищення її волі. Друге надзвичайно важливе завдання. Друзі, є ще одна цінність, яку ми маємо зберегти понад усе. Це соборність України. Бо з того боку постійно лунають слова і ідеї так званої федералізації.
Не дамо їм жодного шансу. Ми збережемо соборність України. І сьогодні, коли ми продемонстрували, що Дніпро, Луганськ, Запоріжжя, вся центральна Україна і Харків, нехай вони не думають, що їм вдасться проводити ці так звані фронти, бо вони нікого не представляють, є складовою, надзвичайно важливою частиною України. І нехай вони чують голос українського Майдану. Харків, Дніпро, Донецьк, Луганськ, Запоріжжя, Крим. Ми з вами! Ми з вами! Дякую! І третя позиція. Ми маємо сьогодні забезпечити міжнародне розслідування злочинів, які здійснюють зараз в Україні влада. І саме для того в Страсбурзі в середу-четвер ми маємо сформувати після резолюції Парламентської асамблеї Ради Європи незалежну слідчу міжнародну комісію, яка має працювати в Україні і встановити злочинні факти знущання над українськими громадянами і українським народом. Опозиція висунула туди своїх професійних представників. Генеральний секретар Парламентської асамблеї Ради Європи вже призначив досвідченого голову, колишнього голову Міжнародного суду. І сьогодні вибір за українською владою. Або ви призначаєте представника, і ми забезпечуємо чесні розслідування, або ви відмовляєтесь працювати з Міжнародною слідчою комісією, тим самим визнаючи свою зацікавленість, свою співучасність в злочинах, які здійснюються на Україні зараз, і демонструєте свою злочинну сутність всьому світові.
Петро Олексійович, тут дуже просто. Або розслідування в Україні, або пакуйте чемодани в Гаагу.
І третє, надзвичайно важлива позиція. Для того, щоб всього цього досягнути, для того, щоб відновити дію Конституції, для того, щоб притягнути до відповідальності, для того, щоб зберегти соборність, для того, щоб звільнити наших активістів, наших побратимів, які зараз пакуються в тюрмах, і кожен день, тоді, коли ми декларуємо, що ми за мирний спротив, вони кожен день заарештовують наших людей, вони кожен день палять наші машини, вони кожен день тиснуть на журналістів, думаючи, що все мине. Не дочекаються. Головна умова – ми маємо бути разом, разом до перемоги!
Слава Україні! І слава вам, українські майдани!